В душі моей бізует так и клекотит. Прошу, решайте мою судьбу несчастную. Прошу вас, руку и сердце.
Ой, маменька, я так встревожена. Что, правда любите? Не обманываете?
Вы не верите мне? Так знайте, не жить мне на этом свете без вас.
Ладно, я согласна. Я вас тоже люблю, душка моя. Маменька, папенька, господин Голохвастов делает мне предложение.
Папань, мамань, я скоропостижно хочу жениться на вашей разумной дочке, Проне Прокоповне. И они согласны. Так уж благословить это мероприятие.
Як наша доня Проня Прокоповна хотять, то нам старим нічого перечити.
Нічого перечити, я ж кажу, нічого перечити.
Ай-яй-яй, гвалт! Я її відкривала, відкривала каторжну, не бере. Я її вже і на плиті гріла, і зубами тягла. Нічого. А тут, а як лусне, так і розлилось.
Пропало п'ять баксів!
Ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Я нікого, ніколи ще так не кохав. Я так довго, так довго на тебе чекав. Я завжди серцем відчував, що ми зустрінемось, і вже нікуди від надій та мрій не дінемось.
Нам мало всесвіту з тобою, мало вічності. Для наших чистих почуттів, для їх чарівності. Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Я ніколи нікого ще так не кохав. Я так довго, так довго на тебе. Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Я нікого ніколи ще так не кохав. Я так довго, так довго на тебе чекав.